Доброго ранку, з нами в студії Олександр Голубов з новим оглядом преси сьогоднішнім вже.
Доброго ранку, Анастасія, доброго ранку, друзі. Дійсно говоримо про найцікавіше і найактуальніше, найактуальніше у світових, в українських медіа. Ну, мені здається, незважаючи на ту увагу, яку вчора приділили формуванню нового уряду і тим шкандалам, і до яких нас хотіли, я так розумію, багато хто у соціальних мережах та серед журналістів долучити, мені чомусь все ж таки здається, що те, що зараз відбувається у нас у стосунках із, е, між Україною та Росією, е, та з кримським питанням, насправді є набагато важливішим, адже у довгостроковій перспективі та й у короткостроковій для України це може мати набагато більш серйозні та важливі наслідки. І ось сьогоднішня вранішня новина, ось цей фейсбук-пост Рефата Чубарова про захоплення державних будівель у Криму озброєними людьми у масках, які поки що не висувають жодних вимог. Ну, це зайве тому підтвердження, що все ж таки, коли я сьогодні починав е- передивлятися газети і звертав увагу перш за все саме на ці статті, я таки не помилився. Почнемо з, е- з німецької Frankfurter Allgemeine. Власне, на Заході точно вже ніхто не має особливих ілюзій щодо того, які дії щодо України, щодо Криму зараз е- намагається зробити пан Путін. Є лише питання трактовки, чого він хоче отримати в самому кінці.
Тобто в якому, в якому статусі він хоче бачити в Крим в результаті?
Скажімо так, до якого, до рівня якого абсурду він може довести цю ситуацію, я би так казав. Тому що жодної якоїсь логічної, жодного виграшу, в принципі, для обох країн з точки зору державного будівництва, насправді така ескалація конфлікту навряд чи має. А ось з точки зору там дестабілізації України, ну, цілком можливо. І ось тут ми звертаємося якраз до Frankfurter Allgemeine. Німецька газета намагається, один з колумністів намагається проаналізувати, власне, що ж відбувається в Украї... у Криму, з чим пов'язані ці навчання, які вчора було оголошено росіянами, які продовжаться чотири дні. Власне, само по собі, сам по собі факт оголошення таких навчань, ну, навряд чи маг, мусив би когось занепокоїтися, якби не співпадав з цими всіма обставинами.
З цими всіма обставинами, які зараз в Криму відбуваються.
І що, що найцікавіше, навчання відбуваються якраз з боку е, тих підрозділів, які знаходяться біля кордону з Україною. Це Це важливо, мені здається. А також чомусь туди залучені і ракетні війська, можливо, це сигнал до Сполучених Штатів. Але найгірше, в принципі, у цій ситуації це той факт, що в Росії вже є певна традиція проводити навчання, проводити навчання, і ось ці навчання опа і, і випливають у справжню військову операцію. Зокрема, грузинський сценарій певним чином так і розвивався.
Саме так і розвивався.
Наскільки наразі це серйозно, ну, а вже ж говорити важко. А, і це однозначно є певне, певним шагом, кроком до дестабілізації ситуації, до а, певної втрати, власне, того розуміння, а, як поводитися із Росією. Що
Але навіть для колумніста Франкфурта Альгемайне це досить підозріло, всі ці співпадіння виявились.
Так, поки що, поки що не ясно, наскільки далеко піде Путін, тому що а, насправді дуже високі ставки, ну, це треба зрозуміти, якщо ми говоримо таким, таким лексиконом гравців, то те, що зараз відбувається в Україні, може мати набагато більш серйозні наслідки, ніж те, що відбувалося у Грузії. Грузія все ж таки, по-перше, не має транзитних газопроводів, це треба зрозуміти, і незважаючи на всю банальність цього, і для Росії, і для Європи це питання життя і смерті певним, певним чином. Якщо через якісь військові дії зупиниться постачання газу, ну, на щастя, вже зима закінчилася для європейців, але для Росії це момент просто отримання кешу, тобто гроші, за рахунок яких тримається російська економіка, багато в чому залежить якраз від української труби. Чим далі, тим менше, але тим не менш, поки що внесок цієї труби ще досі залишається серйозним. Наскільки логічним в такій ситуації буде спробувати вплинути на ситуацію саме за рахунок військових дій, ну, це величезне питання. Також треба зрозуміти, що територія України щонайменше трошки більше за Грузію, за грузинську. І про це також означає, зазначають у Франкфуртер Альгемайне. І, власне, те, що зараз тут відбувається, не дарма називається заголовок статті, це путінська гра з вогнем. Тому що, розпаливши це багаття, якщо він вже захоче стимулювати ось ці сепаратистські рухи, ми знаємо, що вчора щонайменше одна людина загинула саме не від серцевого нападу, а саме внаслідок ось цих сутичок, ми можемо отримати вкрай напружену ситуацію не лише для українців, але й для росіян, і для європейців. Чи потрібно це самим росіянам? Знову ж таки, величезне питання, яке, яким і намагається а, дати трошки поштовх до притомності цей, цей колумніст для пана Путіна.
Ну і знову ж таки, якими, яка мотивація Путіна в цьому випадку, якщо він розуміє, що це призведе неминуче до конфронтації з європейської, наприклад, сторони, не лише з Україною,
Ну, це зрозуміло з одні, з одного боку, і європейська сторона в даному випадку абсолютно другорядна насправді, бо набагато більш важливою точкою зору, з якою треба все ж таки мати справу в даному випадку, це Америка. І ось Independent, британська газета, якраз зосередила, зосередилася на реакції американців. А ми вчора...
але також на цій проблемі. Ну, тобто на проблемі Криму.
Реакція американців на цю проблему.
Угу.
Тобто тут історія про те, що навчання, які проводяться паралельно з сепаратистськими рухами в Криму, і ось Джон Керрі, американський держсекретар, виступає з досить цікавою заявою, яка, на мою думку, трошки переходить рамки дипломатичного етикету. Ми пам'ятаємо, що вчора НАТО виступило заявою про те, що воно буде підтримувати суверенітет та територіальну цілісність України. Власне, Джон Керрі, американський держсек, також виступив з аналогічною заявою, але нагадав росіянам, що, шановні, насправді тут з вами ніхто не збирається воювати. Ну, в певному сенсі, що ми не розглядаємо зараз це протистояння за Україну або за якісь там цінності, як протистояння із Росією. Ми розглядаємо це як, власне, боротьбу та за підтримку там українського народу або нового українського уряду, який має там певну легітимність, і ми її визнаємо. А, а не з Росією, і це не Рокі чотири, це класичний, нагадаю нашим глядачам, голлівудський блокбастер, де американський боксер бився тоді ще з радянським боксером, і це таке собі виглядало як метафора боротьби Сходу і Заходу американської та радянської системи. Власне, Джон Керрі абсолютно логічно зазначає, що, вибачте, шановні, Москва вже давно не Радянський Союз, і Володимир Путін не Іван Драго, а Барак Обама явно не Сильвестр Сталлоне і не Рокі Бальбоа. І тому, власне, ось це бряцання зброєю, воно щонайменше виглядає, ну, дивно, з точки зору, принаймні, логіки нормальної. І в даному випадку, чого хоче добитися Америка ці, цим, ну, знову ж таки, виглядає просто, просто не Америка, а саме Росія виглядає вкрай дивно, тому що а, втрутитися військово у цю, у цей конфлікт, навіть якщо українська армія не буде чинити спротив, до речі, є всі підстави вважати, що українська армія навряд чи буде здатна оперативно та
Росія.
достатньо е, добре відреагувати на подібну агресію. Навіть якщо російським, умовно кажучи, танкам, хоча танків там, танки там навряд чи будуть, бо це, це все ж таки півострів і їх важко передислокувати, е, будуть раді у Криму, е, і навіть якщо жодного пострілу під час цієї війни не відбудеться, такої собі війни, назвемо це так, то в, якщо буде мова вже йти лише виключно по Крим, про Крим, тому що ми можемо зараз думати про що, про що завгодно ще. Ми можемо отримати досить негативну ситуацію до, для Сполучених Штатів. Уявімо собі, що дійсно ось зайняли Кримський півострів, всі задовольнилися тим, що статусом кво, що стріляти ніхто не хоче, задля того, щоб відвоювати цей півострів, ані НАТО, ані Сполучені Штати, ані Україна, ані Росія.
Але Крим опиняється під Росією.
Так, і Росія далі не хоче. А що далі робити? Включати його в територію Росії? А, оголошувати незалежність? Що це буде за територія? Який в неї буде статус? А, чи розуміють добре самі кримчани, яка в них буде легітимність перед міжнародним співтовариством? Чи розуміють вони, які проблеми одночасно будуть мати, якщо отримують кордон із Україною, незважаючи на те, що майже всі, вся інфраструктура і постачання як харчів, так води, так і електроенергії, взагалі всього це йде з України, якими будуть тарифи.
Це все безпосередньо пов'язано.
І тепер ми можемо годувати Крим газом, водою, харчами за власними цінами, ми можемо, зможемо встановлювати будь-які мита. Чи, чи не є ризиком, що українська центральна влада у Києві скористається такою можливістю, аби покарати, так мовити, кримчан? Тобто в інтересах кого ось ця ескалація, насправді не зрозуміло, тому що, знову ж таки, Росія отримує санкції, швидше за все, як персональні до конкретних чиновників, так і міждержавні. Це значить, що Європа буде ще більше диверсифікувати джерела постачання своїх енергоносіїв, просто із побоювання того, що якимось черговими безглуздими діями Росія ще щось такого утне і...
Росія може і далі почати претендувати на нові території.
Так, і їхня, і, і просто вони будуть знаходитися під небезпекою. Відтак, дійсно, мені здається, в інтересах пана Путіна зараз зрозуміти, що мова йде не про голлівудський блокбастер, що він дійсно не якийсь картонний боксер, який, типу, буде зараз боротися із ем, поганим американським хлопцем.
А, власне, що мова йде про певні інтереси, навіть особисті. Я думаю, що і навіть особисті інтереси Путіна можуть від цього постраждати. Але, знову ж таки, різні люди, мабуть, ситуацію оцінюють по-різному, і ми вже зараз можемо пересвідчитися, про що йде мова. Тому що ще вчора здавалося, принаймні, мені, що начебто вдалося досягти певного балансу, і все ж таки ось ці спроби загострення, провалившись абсолютно, вони начебто, можливо, були узгоджені попередньо. Можливо, якраз під час цих сутичок
Ну, якось, принаймні, дійшли згоди між собою.
йшли якісь, йшли якісь інтенсивні переговори, не знаємо. І ось чомусь мені здалося, принаймні за певними ознаками, що начебто вирішили ситуацію відпустити. Тобто дати їй просто спокійно розсмоктатися. Я чомусь впевнений, що як тільки Росія перестане підбурювати певні кола у Криму і використовувати певні свої можливості для впливу на ситуацію, у той час, як якщо українська центральна влада зробить хоча б ряд розумних кроків назустріч вимогам кримчан, ми маємо розуміти, що жити також, ми побачили певний сплеск громадянської активності Криму.
Угу.
І треба розуміти, що вони швидше за все хочуть більшої автономії, можливо, для Криму, можливо, вони хочуть хоча б якогось самоврядування у Севастополі. І, мабуть, варто піти їм на зустріч, тому що, вибачте, якщо ми вже такі демократичні, і якщо вже Майдан стояв за право захищати свої інтереси, то що б там хто не говорив, кримчани також мають право на власну думку і право її захищати. І в даному випадку ми точно маємо бути абсолютно справедливими і, знову ж таки, насильство, намагання насильницькими засобами якось.
Ну, знову ж таки, якщо ця влада піде, скажімо, на такі методи, то чим вона буде краще за попередню?
Ну, абсолютно, ми просто отримуємо а, те, що кияни, львів'яни бачили у Януковичі, те зараз о, кримчани будуть бачити у, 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 у пані Турчинові, наприклад.
Те кримчани будуть бачити те саме в теперішній, так.
І ще, ще багато буде питань, у кого більше підстав вважати кого нелегітимним. І насправді. Тому а, зараз будь-які різкі, насправді, кроки, вони не є добрими. Ось питання про людей, що озброєні і що захопили державні будівлі. Навіть не факт того, що вони захопили будівлі, а то, що вони озброєні і в масках і комусь там погрожують. Це питання, але...
І без розпізнавальних знаків будь-яких.
Так, тобто це, це ще величезне питання. Зараз ми можемо раптом побачити, що це якісь, уявімо собі, українські націоналісти, правий сектор нарешті таки доїхав на цих бусиках, і тепер зараз буде бандер.
Бандерівці-фашисти.
Це нарешті доїхали бандерівці, так. І треба розуміти, що це може бути серйозною провокацією. Якщо це провокація, то українська влада має діяти жорстко, а в сенсі проти провокаторів, а не проти людей, які будуть реагувати на ці провокації. Тобто, якщо це дійсно зараз хтось буде представлятися правим сектором, то треба кримчанам показати, що, вибачте, правий сектор правим сектором. Я не впевнений, що хтось, ну, навряд чи очільники правого сектору матимуть якесь, якесь відношення до цього. Це зрозуміло. Якщо це люди, які будуть, які будуть представлятися а, кримськими сепаратистами якимось, або мусульманськими сепаратистами. Тобто ми, ми зараз маємо величезний розльот сценаріїв, насправді, який є абсолютно непередбачуваним. Відтак треба тримати руку на пульсі, але дійсно бачимо, що ще можливостей для загострення у нас буде багато, і ми швидше за все будемо невідривно фактично слідкувати за тим, що буде відбуватися в Криму.
Тому що дуже багато якихось таких, я не знаю, співпадінь абсолютних, які ти... І як воно буде розгортатися далі? Абсолютно незрозуміло.
Ну, знову ж таки, цим я сперечатися не буду, і дуже важливим є також те, як кримчани самі розуміють ситуацію, як вони її бачать. І ось на Слоні точка ру дуже, дуже непогана стаття Павла Казаріна, колишнього кримського журналіста, який зараз в Москві. І він, власне, пише про те, що ж є зараз Крим. Чому варто дуже сильно зрозуміти психологію кримчан, їхнє бачення того, що є для них Росія, що є для них Україна, аби робити певні висновки. Ну, стаття взагалі цікава щодо того, щодо інтерпретації тих подій, які зараз відбуваються у Криму. Але дуже важливо зрозуміти, що ось російська частина Криму, ось ці росіяни, які вважають себе росіянами у Криму, вона насправді, ось на думку пана Казаріна, це, я не кажу, що це теза, яка є беззастережною, але вона варта того, щоб звернути на неї увагу, вони насправді є радянськими.
Проросійська, так.
Адже ось російський Крим – це такий собі певний рудимент радянської міфології на території Росії. І Павло Казарін абсолютно справедливо говорить про те, що сучасні кримчани, які е, потраплять у Москву і побачать політичний процес, який є зараз там у Москві, вони не зрозуміють один, один одного, тому що в той час, як власне, у Криму є величезна ностальгія за усім радянським, за великою бойовою славою Чорноморського флоту, і ось за пев... Тобто це, на думку, знову ж таки, пана Павла, це певна така собі радянськість законсервована, яка протрималася довгий час, і тепер ми можемо її побачити, власне, в такому дистильованому фактично стані саме у Криму. В той час, як в Росії процеси розвивалися зовсім іншим шляхом. Там є Жириновський, там є величезний попит на націоналізм. Вибачте, але Російський фашизм, ну, такий неонацизм фактично, він також є як явище і досить популярний. В той час, як у Криму такого явища в принципі немає, і, а хоча в Росії воно стає все більше і більш популярним. І уявити собі ось це зіткнення світів, де в одному місці антифашисти, а в іншому фактично фашисти, а, хоча всі вони називають себе росіянами. Зрозуміло, що зараз дуже сильно перегинаю палку, палицю, але варто зрозуміти, що ну, дійсно певні, певні світоглядні речі вже зовсім різні. Уявити собі там людину у Севастополі, особливо старшого віку, вона не, не до кінця добре уявляє собі, що таке російська політика і що таке російська система поглядів наразі.
Ну, тому що вони в ній не перебувають. Якби вони були, скажімо, під якимось безпосереднім вже впливом Росії, вони б принаймні побачили це.
Ось так, ось тому воно і є, тому що місцева кримська політична еліта, вона постійно педалювала ось цю тему консервативну, так би мовити, залишень, коли головними є ось ці радянські цінності. Просто Росія в даному випадку і Москва вважається певним таким собі форпостом, який є десь далеко і на якого можна рівнятися. Не, не, не важливо, наскільки це співпадає з реальністю. А, і в даному... І тут треба розуміти, що ось як тільки це зіткнення цих світів воно станеться, а кримчанам може бути досить цікаво. Вони раптом от дійсно зможуть опинитися в Росії. І ця Росія буде зовсім сильно відрізнятися. Я не, навіть не хочу казати, що гірше. Але вона, вона буде, вона буде і просто іншою.
Вона просто буде відрізнятися від того, що вони уявляли собі.
Вона буде зовсім іншою. Вони потраплять в зовсім іншу реальність, яка буде їм, можливо, в чомусь зрозуміла, можливо, в чомусь навіть краще, ніж вони хотіли. Але швидше за все, їм там буде, їм там буде дуже незатишно.
Дискомфортно трохи буде.
Відтак, це, це досить важлива ментальна відмінність і росіянам, які хочуть все ж таки мати добрі стосунки з кримчанами, і самим кримчанам, які хочуть в Росію, треба глянути на себе критично і все ж таки зайвий раз подумати, а чи варто. Сподіваюся, що висновки будуть а, досить цікаві.
Зваженими.
Досить цікаві. Що ж, шановні, за секунду буквально новини. Ми дивимося за тим, як розвиваються події не лише в Криму, але й у Києві, і в інших містах країни. Не перемикайтесь, ви дивитесь Espreso ТВ.